Покровськ – місто на Донеччині, яке зараз усіх на слуху через активний наступ росіян. За останній місяць ворог підібрався до міста на відстань до дванадцяти кілометрів, що змусило змінити життя людей цього прифронтового містечка.
Собачку не лишаєте?
Ні, не лишаємо, забираємо з собою.
Ви місцеві?
М, Ну, так і ні, з Волноваського району.
А переїхали звідти в Покровськ чи одразу з Волновахи евакуйовувались?
Ні, в Волноваському районі залишилося ще, м, можливо, чотири чи три, чи три села, і я з того села.
Чому вирішили виїжджати?
Ну, то вже час. Вже, мабуть, потрібно, вже страшно, якщо поруч прилітає, якби за життя своє переживаю, і діти, і внук, бабушка їде, їду. <laughs> Е, е, син у, Білій, у Дніпрі, а дочка у Білій Церкві.
А де ваші дітки? До діток їдете?
Е, ну, спочатку до діток, а потім далі.
Куди?
В Швейцарію.
О, за кордон. А вас там хтось чекає?
Ну да, чекають. <laughs> Я думаю, чекають.
<laughs> А хочете потім назад в Україну повернутися?
Хочу.
Да. Коли вже звільнять?
М, Я б хотіла б, щоб вони не завойовували наше село. Я, на... я думаю, що я в листопаді приїду ще додому.
Обов'язково так і буде. А куди виїжджаєте?
Пока Винница.
В Вінницю? А є хтось у вас там родичі, знайомі?
Не. Есть знакомые, но будем искать. Есть жилье.
Ага.
Надо платить платное.
А коли вирішили виїжджати? Тоді, коли вже почали закликати і фронт почав рухатися?
Когда вот нас ночью как бахнуло, <laughs>
Угу.
дитину надо вывозить.
А кого проважаєте?
Жіночку, ну, знайому, знайому жіночку.
Знайому. А чого самі не виїжджаєте?
Треба остатися.
Кати, кого проважали?
Жену и внука.
А чого ви не виїжджаєте?
Ну, они поехали квартиру подыскивать.
А ви будете виїжджати?
Н- Не знаю, підожду.
Поки чекаєте?
Да.
А що чекаєте?
Та хто його знає.
А яка взагалі зараз ситуація по місту? Магазини працюють, щось ще?
Магазини працюють. А, банкомат теж працює. Поки жити можна.
А коли будете виїжджати? Коли припече?
Як підійдуть уже ближче, Тоді вже будемо тікати. А зараз
Поїзд наскільки заповнений?
Ой, почти на сто процентів, там може два-три місця вільні.
А яка місткість цього потягу? Це скільки людей?
п'ятдесят два місця.
Одного вагона, так?
Так, так, так.
А скільки вагонів?
Е, одинадцять.
Тобто одинадцять вагонів по п'ятдесят людей заповнені.
Ні, ну є й купейні вагони.
Угу.
Плац... У мене плацкартний вагон п'ятдесят один, а купейний тридцять шість.
Угу.
Тут рядом купейні.
А чого ви не їдете?
А мы успеем еще, чуть попозже.
А коли попозже?
Ну, на неделе.
Теж будете їхати?
Я машиной поеду. До дела доделаю свои и поеду машиной.
Ага. А як взагалі по Покровську ситуація зараз?
Та яка ситуація? Наступають.
Наразі тут на вокзалі відбулася евакуація мирного населення. одинадцять вагонів повністю заповнені. І з Покровська виїжджають люди на мирні території. Біля відділень нових пошт формуються щоденно великі черги. Люди намагаються відправляти вже речі. Ви місцеві мешканці?
Так.
А чому не виїжджаєте, чи вирішили залишитись?
Не, пока мест еще. Ну, не, не, ну, ждем, за билеты взяли, ждем.
Поки будете залишатися? А коли будете виїжджати вже?
Коли?
Так.
Ну, как, как только, так и сразу.
<laughs> Десь найближчим часом.
Да, да, да.
Чому вже вирішили, вирішили, що час їхати?
А, не видите обстановку?
Вже занадто небезпечно стає.
Ну, да, относительно.
Важко залишати своє місто?
Конечно.
Хтось з ваших ще залишається тут?
Нет.
Всі вже виїхали. А як взагалі по місту? Працюють магазини, банки, чи ще можна придбати, поїсти? Чи вже зменшується все?
Ну да, вот сегодня А Т Б закрылась. Ну, такой м, э, максимально такой э, как, э, приемлемый для, для мешканців.
Угу. Угу. Найулюбленіший магазин.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> А куди їхати зібралися? В яке місто обрали?
Ну, я только семья будет уезжать пока с детьми.
Да. А ви будете залишати?
А я, ну, пока еще тут, да, на работе працюю.
А ким працюєте? Які підприємства ще працює?
Военизована охорона.
Ага. Ще залишайтесь.
Так что, да, мы пока, пока работаем, <laughs> будем работать.
От ще видно, працює магазин техніки. Ще риба.
А, ну, все нам привозят продукты свежие, все нормально.
Ще є постачання, да?
Есть постачання, да, у нас продукция вся свежая, каждый день новый, ну, товар завозят, все свеженькое.
А що люди зараз купують? Скуповуються, намагаються поповнити запаси?
Ну, приходят, ну, как, ну, как обычно покупают все. И селедочку там такую, ну, больше селедку соленое, копченое берут.
М. М.
Ну, что скупляются, спрашивают, вы будете работать или нет. Ну, пока работаем, не закрываемся.
А невідомо, скільки ще будете працювати?
Ну, хозяйка сказала, що пока будемо працювати.
Поки можна залишатись, будете...
Да, будемо працювати, да.
А які у вас взагалі настрої у вас?
У меня, ну, ой, знаете, оно бывает и страшно, бывает Ну, себя уговариваешь, как бы, що буде все добре, що все буде добре.
Страшно? Вірите, що все буде добре?
Да, що буде все добре.
Не хочеться їхати з міста?
Не хочется, да. У меня муж служит. Ну, если уже будет здесь очень сильно, то, может, придется.
А чоловік не каже виїжджати?
Ну, ищет пока якесь місце знайде, тоді будемо думати, виїжджати или тут.
Mm.
Може, буде все хорошо. Да, сподіваємося, що буде все добре.
Сподіваємося. Загалом на вулицях досить жваво. Тобто люди вдень, місто кипить, люди ходять, займаються своїми справами. дев'ятнадцяте число, Покровськ, в магазинах вже майже нічого нема. Працівники вже забирають останнє, що є, прибирають. От, пусті прилавки. Є залишки продуктів, їх розпродають, уже нового постачання немає. У вас робота продовжується?
Конечно.
А що зазвичай робите?
Мусор убираем и листья. И листву гребем.
Угу. Як у вас настрої?
Хороший.
Не збираєтесь виїжджати?
Пока нет.
Чому? Не страшно залишатись?
Страшновато, ну как-то перетерпим.
Сподіваєтесь, що все буде добре?
Думаю, что да.
А взагалі комунальні служби не, не говорять, що ви будете припиняти роботу?
Мне не говорят.
Ви волонтер, волонтери?
Да, ну, ми спілка інвалідів.
Общество инвалидов.
Угу.
Ми, у нас є інваліди, ми їм роздаємо гуманітарку.
Угу.
Самі знаходимо.
А багато залишається зараз інвалідів в Покровську?
Ну, так, так.
сто десять человек.
сто десять?
Ну, ну хоть сто двадцать.
Ні, сто двадцять, наверное, чоловік тридцять уїхало.
Угу. А інші не виїжджають?
Нет, пока тут.
Ні, в нас виїхали шістдесят чоловік ще в двадцять другому році.
Угу.
От, тому так. А за що їм виїжджати?
Пенсия маленькая.
Пенсія маленька, а житло де винаймати?
А за якою допомогою приходять? Що ви їм роздаєте зазвичай?
Ну, що випросимо, то і це. В церквах. Церкви нам допомагають,
Угу.
От сьогодні фонд приїхав, привіз нам м, овощі, да?
фонди допомагають. Да. О- овочі привезли, да.
Овощи проде,
Угу.
немножко продуктов.
Помідорчики.
Мы распределяем. У нас есть э, голова э,
Угу.
Спілки.
Четверик Татьяны як її,
Угу.
Сергіївна.
Сергіївни. Мы ей очень благодарны,
Угу.
Так.
потому що если б не вона, люди, конечно, с- три тисячі
В інтернеті, да.
Угу.
пенсія, не дуже проживеш.
В інтернеті ми знаходимо спонсорів, волонтерів, з ними перемовини ми ведемо і домовляємось, вони ось нам привозять.
Угу. Угу. А чи збираєтесь залишатися далі в Покровську і допомагати людям?
Не зн- Поки да.
Пока да.
Доколи будете залишатись?
Не знаємо. Доки буде можливість, доки будемо залишатися.
А чому?
Ну, тому що пенсія у нас три тисячі, зарплатню ми тут не получаємо.
<laughs> Ви на волонтерських умовах.
Да. Ми получаємо ту ж саму гуманітарку, що і всі. Бо якщо ми її не знайдемо, то ніхто її не получить. Тому ми, ми знаходимо цю гуманітарку і розподіляємо по всім.
А яке життя зараз в Покровську?
Ну, гучне.
Гучне, ні, па- панічне.
Ну, даже ні. Так, паніка людей дуже, дуже велика т- паніка.
У людей паніка, не знають, що робити, бо їхати, е, розуміють, що треба виїхати, але не знають куди, бо нема житла і нема за що, нема грошей. Тому що квартиру винаймати – це нереально зовсім, а десь житло так предоставляють, ну, дуже такі умови несприятливі, бо це або я- якийсь к- дуже короткий такий строк, от, а, або це геріатричні пансіонати, або педи- педіатричні пансіонати.
Угу.
Ну, у нас хто хотів, ті вже там залишилися.
Угу. А працюють магазини, чи почало вже все закриватися?
Поч- Почали закривати.
Закриваються вже. Почали закриватися, да.
А якщо все позакривається, що будете робити?
Поїдемо.
Поїдете? Якби було от куди поїхати, було місце, де вас би прийняли, де можна було жити з гарними умовами, виїжджали би?
Да, да.
А як же?
Но нам його ніхто не предоставляє.
У нас е, батьки з дітьми вже, ну, виїжджають.
Угу.
Діти ті, які не мобільні інваліди, вони виїжджають. Ну, а як ми оце ще мобільні,
Угу.
Ми ще.
то залишаємося, бо інвалідів у нас ще багато в спілці залишилося.
Ходите по ночах в укриття чи не ходите?
В коридорі ходимо. Оце дві стіни, то туди ховаємося. Навіть там спимо. Матрасики покидали і там лягаємо спати.
Угу.
А в укриття, якщо сказати, то от у неї нема укриття, це укриття, я не знаю де. А у нас це это,
Ну, нам бежать надо в школу.
Мгм.
Ну, что бежать?
підвал.
Мгм.
Підвал, який не пристосований для укриття зовсім.
А є маломобільні ще інваліди? Хто за ними доглядає?
Опекуны, соцзащ...
Ну, у нас опіку, да,
Да.
соцработник.
опікуни є у нас, і соцробітники.
М. Залишаються ще в місті, так?
Ну, вже это, ось на моєму участку вже е, двоє уїхали.
Пока да.
Угу.
Двоє поїхали вже. Ну, збираються, збираються.
Все на чемоданах.
Да.
Це ще один торговий центр, один з найбільших у Покровську, і тепер він теж зачинений. Тут була найбільша кількість, кількість кафешок, кількість різних магазинчиків, і він вже не працює.